Це, мабуть, там треба закрити. Чи- Да, там відкрито просто то. Там піти треба закрити.
Роблять для евака поранених зараз капсулу придумуємо. А, паяльна станція сидить. Єнот паяє. Єнот в наборі до паяльної станції йде. Тут у нас он роблять три де моделі. Це ми веприки повністю розбираємо. І, ну, по факту тут остається із веприка тільки ходовка і корпус. Голову ми перероблюємо, корзину перероблюємо, доставляємо сюди батарейки, перероблюємо повністю управління. Коротше, з веприком роботи найбільше, ніж будь-з яким дроном.
Ну, грубо кажучи, от веприк готовий. Тобто на ньому три йдуть дрони камікадзе, які управляють через оптику, а дрон матка управляється через наше програмне забезпечення. Матка має під'їжджати умовно десь за кілометр-два до ворожої позиції. Вона десь маскується, де її там буде не видно, грубо кажучи. Опускаються трапи і починає він по одному по оптиці виїжджати до ворожих цілей. Принтері, коробочки, щоб це все красиво зробити, щоб воно не виглядало так, як зараз. Але загалом має працювати. Це тарган. Тарган переробився під евак-дрон, робимо капсулу. Змогу того, що туди грузить пораненого, плюс щоб у нього був захист.
Угу.
І от зараз думаємо з приводу того, як зреалізувати так, щоб вдруг чого поранений міг вилізти сам, тобто по команді, якщо це треба, якщо ми знаємо, що є якась небезпека того, що може бути уражений дрон, хоча б поранений міг вилізти зсередини і десь заховатись.
Зашивати кевларовою тканью і оргпластиком. Він теж своє дає, тому що воно набагато легше і, в принципі, можна використовувати. Бо якщо брати з листа п'ятерки метал, то вона виходить, скільки ви вчора считали? триста з хером кілограм, майже чотириста.
Дрон, наприклад, зараз всі виробники дрона максимум дають, ну, може, двадцять кілометрів за годину. Маул може розганятися до сімдесяти кілометрів, тобто це для швидкого, для швидкої евакуації залетіти, забрати і уїхати. Тобто в них була ключова задача зробити швидкий дрон. Але є резерв також Starlink, який зверху ставиться, але Starlink не підтримує там сорок кілометрів швидкість, максимум двадцять. Тому це є трошки проблема.
Якщо дуже коротко по навчанню, хлопці розгорнули свою інфраструктуру, зробили свій сервіс свого адміна для того, щоб додавати танчики, ну, в НРК і також керувати його через програмне забезпечення. Зараз уже додають свій перший НРК, тобто цей ратель, який у нас стоїть, який вже по факту перероблений. Зараз залишилося його тільки занести в саму програму і вже можна буде управляти віддалено. Дрон буде вже на лінії Л Б З, а хлопці будуть віддалено, не ризикуючи нічим, сидіти і управляти. Для того, щоб вони а, теж розвивалися в цьому напрямку, а, тому що чим більше ми зробимо кроків вперед в цьому напрямку в плані НРК, тим ми будемо більше мати перевагу над нашим супротивником. І зараз ми навчаємо інші бригади, сподіваємося на те, що у них теж буде все виходити, і хлопці теж будуть розвиватися в цьому напрямку, і ми зможемо ділитись досвідом один з одним, хто що придумав нове, і за рахунок цього бути попереду. Чим більше ми будемо попереду, тим більше ми зможемо знищити ворогів, тим більше ми зможемо евакуювати наших поранених реально з позицій, там, де вже не заїжджає техніка, тільки може це зробити наземний роботизований комплекс. Тим більше ми привеземо провізії, Б К позиціям, забезпечимо їм, щоб вони могли гідно давати опір супротивнику на своїй лінії зіткнення.
Маул. Прогріть надо, чуєш, стоїть уже.
Щас я думаю, візьму тільки де той пульт.
Е, як заходиш слева, десь там на ящик.